Пошкоджені капітальні стіни. Він в прошлом році ремонтували отопление, новое было, зараз пошкоджено. Вчора закрили одеялами. Також були вибиті всі вікна, OSB позабивали. Гарні були двері. Приблизно в 3:40 я почув вибух. Так як я мешкаю рядом, я прибіг в пожежну частину, щоб виїхати на пожежу. В цей час прозвучав повторний вибух. Мене відкинуло під колеса. Ну, пожежні мені допомогли. Ми виїхали. В цей час під'їхала допомога з міста Харкова. Ну, трошки <laughs> нога побалює, але це мелочь. Все буде добре. Легке поранення получив пожежний Саєнко, його відкинуло до стіни. А ховались ми вот здесь. Оно, дроны слышно было, летели. Вот. Принцип дві стіни. Це абрикоси, ну, років 20 сажали ми її з пожарним Харченко Сережей, який мешкає в селищі Рогань. Родила великолепно. Вся улица собирала. Шкода. Ну, посадимо іншу. Це пожежний гідрант наш. Під час вибуху ви бачите, що сталося, але він оказався робочим, і ми ставили на нього пожежну колонку і подавали з нього воду на тушення пожежі. Але бачите, все пошкоджено. Кухня. Ну, бачите, що у нього залишилось. Воно, як кажуть, відновленню не підлежить. Це був телевізор. Проживання це неможливо. Як бачите, несущие стіни повреждены, не несущие також повреждены. Я зараз проживаю, переїхав вчора в квартиру доньки.
Перші три влучання були в будівлю місцевої пожежної команди Роганської селищної ради. Ще два безпілотники влучили у приватний сектор, який знаходиться за пожежним депо, і один безпілотник влучив у котельню централізованого опалення селища Докучаєвське. Загалом було пошкоджено 12 будинків приватного сектору, один двоповерховий багатоквартирний будинок на 13 квартир.
Безпосередньо до сусіда залетіло прямо в будинок.
Ну, зрозуміло, що я в цей час був в кімнаті. Ну, весело було. В цілому пошкодження великі, тому що дах підняло, побило дах, вікна всі побило, двері. Ну, одним словом, тут треба ще, щоб архітектор сказав, треба комісія, щоб визначила, які пошкодження для будинку. Ну, у всякому разі, так, начебто, жити можна.
У взаємодії з благодійними фондами, місцевим відділом благоустрою тривають зараз, і вчора були, і сьогодні тривають роботи по закриттю контурів вікон, які були там вибиті, побиті. В даний момент у нас відбувається оцінка пошкоджень нашою комісією цих будинків. Ми розгорнули разом з ДСНС і Нацполіцією пункти обігріву і пункти гарячого харчування, оскільки 32 багатоквартирних будинки залишились без централізованого опалення, це майже 3000 мешканців. Сьогодні температура дозволяє ще не існувати, скажімо так, без централізованого опалення, але все ж таки люди, вони відчувають дискомфорт і вони повинні відчувати, що за них турбуються.
Девочки, чай, бутерброд, що вам завернуть?
Польова каша, плов з м'ясом, бутерброди, смаколики різні, чай, кофе. Ще ж є у нас там, де можна поїсти, зігрітися і зарядити телефон, і поспілкуватися. Тому я думаю, такий час, що потрібно, щоб люди як спілкувалися і чувствували це тепло.
А рятуємося, поки ж світ є, газ є, аби світ не виключали хоч. Оце основне. А то вчора ні світу не було, ні мало то, що стресу такий, ще й світу не було. Ну, швидко включили, а воно ж світ немає, ліфт не працює, а в основному у нас же молодь повиїжджала, а зосталися старенькі люди, які не в змозі навіть кожен день і вийти.